Кіровоградські котельні осучаснюють до нового опалювального сезону. Аби не піднімати тарифи на опалення і заощадити газ, котельні переобладнують. Вже цієї зими в кількох мікрорайонах міста кіровоградці отримують тепло за енергозберігаючими технологіями. Яна Семенюк розкаже про дешевше тепло.
Жителів по вулиці Полтавська до цього часу обслуговувала одноіменна котельня. Та вже цьогоріч через зменшення навантаження її переведуть у резерв. Тепер кіровоградців обігріватиме башкірська котельня.
Это даст более качественную услугу жителям и сэкономит порядка полтора миллиона гривен только на потреблении газа. Общий экономический эффект по экономии газа, энергоносителей и насосного оборудования составит где-то порядка больше двух миллионов гривен в год.
Щоб башкірська котельня могла забезпечити теплом більше мешканців, сюди завезли новий газовий котел. Спеціалісти запевняють, модернізація лише поліпшить якість обслуговування.
Раньше мы топили двумя котлами, сейчас оставляем три котла, чтобы котельная Полтавская, район Полтавска обслуживалась. Для этого тоже насосная группа будет у нас стоять новая. И пусть люди не переживают, будет у них все тепло.
Інший модернізований цьогоріч об'єкт – котельня мікрорайону «Шкільний». Замість величезної старої конструкції кіровоградців обслуговуватимуть два компактних модулі.
Благодаря только, только тому, что мы поставим эти два модуля, мы добьемся экономии газа почти три миллиона рублей. То есть это, это большая экономия, плюс еще электро, экономия электроэнергии. Для обслуживания этой котельной нужно тринадцать человек ее обслуживать. Два модуля у нас фактически будут работать в автоматическом режиме.
Лише на цій котельні завдяки технічному оновленню вдасться заощадити більше п'ятдесяти відсотків газу щорічно. Обласні посадовці обіцяють, модернізація котелень на Кіровоградщині триватиме і далі.
Оптимизация затронет полностью все теплоснабжающие предприятия области. Мы их рассматриваем, мы видим, что мы двигаемся в этом направлении. Нас объединяет всех одна задача. Это качественная услуга для жителей города Кировограда, для жителей области, а также ту задачу, которую поставил президент, это не повышение тарифа для населения.
Проводитимуть оптимізацію пооб'єктно. Для кожного підприємства спільно з його спеціалістами чиновники шукатимуть найоптимальніші шляхи в економії опалення. Яна Семенюк, Ілля Зельонкін. День за днем.